Козоріги, ну нарешті добралися до вас. Вимикається в нас сьогодні світло, тому хотіла в одному відео, да, для всіх земних знаків, але тепер <laughs> земнів в мене поділилося на три відео. Тож заходьте на мій канал, підписуйтеся, я починаю. Три головні події або одна велика, дивлячись, які карти випадуть, до кінця травня. В етері Софія, працюємо з таро, любі друзі. І так, для вас, любі козоріги, нарешті, да, ми добралися. Дивіться, які у вас будуть події. Спочатку, ну, скажімо так, да, якась буде ситуація, королева мечів, або проти вас буде грати така жіночка, от, ну, вона може бути гідною суперницею, <laughs> скажімо так, да? Ну, скоріш за все, це ваші енергії, тому що це перша фігурна карта, да? І хтось вас дуже сильно розізлить. Таку жіночку краще не злити, тому що вона насправді, да, готова захищатися. Королева мечів – це та людина, ми зараз кажемо не чоловік або жінка, да? Це та людина, котра вже втратила в цьому житті багато чого, да, в неї були важкі випробовування, от, але вона все ж таки не готова здаватися. Тож вам ці енергії допоможуть. Тут людина показує свою позицію, да, можливо, навіть занадто емоційно, але принаймні, можливо, самі такі енергії вам і допоможуть, да, налякати своїх ворогів, тому що тут людина показує, що я готова захищати свій трон, да, свою родину і все, що мені дороге. От, і така людина насправді може, да, королева мечів, вона навіть якщо всередині буде тремтіти, да, від страху, вона просто може заплющити очі і почати тим мечем, да, махати в усі сторони, любі друзі. Тож, ну, <laughs> якщо вже вас, да, загоняють у вугол, да, то краще вже так, ніж дати задню, тому що люди, котрі випробовують королів, да, коронованих особ, королів і королев, вони готові на будь-що, скажімо так, да, це такі відчайдухи, можна сказати. Тож будьте так само такою людиною, да, відчайдушною, показуйте свою позицію. Я розумію, що ви вже тривалий час, скоріш за все, можливо, вже знаходитеся в таких енергіях, що вам просто доводиться, да, якось себе захищати і щось для того робити. От, але дивіться, вам обов'язково допоможуть і вищі сили, і якась, знову-таки, королева, да, королева кубків, це та людина, можливо, це вам знову-таки треба попрацювати зі своїми емоціями, тому що тут ви можете швидко вигоряти, розумієте? У вас тут можуть бути такі нав'язливі думки, да, як мені вийти з такої ситуації, ла-ла-ла. А королева кубків – це вже та людина, котра вміє керувати своїми емоціями. До речі, це може бути людина в вашому оточенні, це може бути ваша гарна подруга. Ще раз, гарна подруга – це не та, котрій ви викладаєте все своє інтимне життя і будь-що, да?
А це та сама людина, після спілкування з котрою у вас немає якогось негарного післясмаку, зрозуміти правильно, да? Тому що іноді ми плутаємо справжню дружбу, да, з тим, що люди просто заздрять і постійно хочуть, ну, пліткують через те, що ми їм викладаємо все своє життя. Це нікому не потрібно. Тож, або це може бути гарний спеціаліст, знову таки, да, це може бути психологиня і будь-хто, хто зможе вас не просто заспокоїти, да, по головці погладити, вона, ця жінка, може дати вам гарну, гарну дуже пораду, дієву пораду, да? От, як вам бути, як вам все ж таки захистити або здобути, да? Тому що, дивіться, мало того, щоб сісти на свій трон, скажімо так, щоб зайняти якесь місце в цьому світі, треба ще трон той захищати, да? Якийсь час показувати свою позицію. Можливо, ви будете за свій якийсь статус битися. Ну, наприклад, ви стали керівницею, да? І ті, хто були вами подругами або друзями на роботі, вашими колегами, вони будуть незадоволені, вони можуть хотіти вас прибрати, да? І можуть бути підстави, і будь-що. О, тому що тут королева мечів перевернута, це, ну, справді щось може таке прям трапитися, да? Що вам буде важко просто себе втримати, щоб просто їх усіх не загамселити, розумієте? Тож зверніться, будь ласка, і до вищих сил, звичайно, да, не треба завчати якусь молитву, просіть поради, просіть пояснень, да, просіть свою інтуїцію, по-перше, да, свою підсвідомість, щоб вони вам відкрили очі на якусь ситуацію, на якихось людей, і щоб вони показали ті двері, де є гарний, самий найкращий для вас вихід, розумієте? Або через отаку людину з вашого оточення, да, або гарного спеціаліста ви зможете все ж таки владнати і впоратися зі своїми емоціями, да? От, і вийти, дивіться, в щось нове, паж пентаклів, бачите? Пажи – це завжди оновлення, по-перше, по-друге, можливо, у вас, якщо є дорослі діти, да, це від старших класів і десь до 35 років може бути така людина, не обов'язково чоловік, да, це може бути і жінка, це може бути студент, можливо, ви підете все ж таки чомусь навчатися, да? Наприклад, запишетеся до якогось коуча, знайдете для себе майстра, да, котрий навчить вас впоратися зі своїми емоціями, тому що королева мечів, ще раз кажу, ви щось втрачали вже, і ви можете тут іноді дуже емоціонувати, тому що ви, ну, звертаєтесь, да, до минулого, не просто тільки як досвід берете звідти, да, інформацію, а й можете брати і ті емоції, да, тобто ті страхи, вони можуть повертатися. Іноді, ну, ви можете так бути занадто все ж таки навіть жорсткими, можливо, да, от, але це тільки тому, що вам треба знову таки, ну, попрацювати зі своїм внутрішнім світом, да, зрозуміти, що вам треба просто оновлення. Дивіться, через такі випробування, коли нам страшно, йдіть у ті страхи, там є розвиток, там є трансформація, розумієте? Тож у вас оновлення буде, це може бути прийти новий Прибуток якийсь, що таке новий, ну ви з тієї сторони, наприклад, таким чином ви ніколи раніше не заробляли, да? Або знову таки ви підете чомусь понавчаєтеся і підвищите свою кваліфікацію, і у вас з'явиться новий фінансовий поток, розумієте, новий, знову таки, да? Або ну, через це, можливо, новий банк відкриєте, новий рахунок, і туди будуть там за якісь ваші послуги йти гроші. Але паж Пентаклів, да, це знову таки, коли я нікуди не поспішаю, я збираю інформацію, я чомусь навчаюся для того, щоб отримати більше, да, щоб піти в той розвиток на перспективу, скажімо так, розумієте? От, тож, будь ласка, знову таки, не треба кудись поспішати, не треба думати, що все пропало, да, якщо у вас знову якесь буде пропрацювання, ну, якийсь урок в цьому місяці, да, то це тільки задля того, щоб ви оновилися, щоб ви пішли в щось чудове, щось нове. Можливо, будете спілкуватися або радитися, да? Знову таки, з дітьми, з дорослими. Не треба їх знецінювати, тому що якщо вони діти для вас, да, це не означає, що вони в якійсь сфері не можуть знати більше, ніж ви, розумієте? Вони зараз більш розвинуті, вони виросли вже в таких умовах, коли в них є більше доступу до інформації, да, вони більше вміють все ж таки, ну, в чомусь. Тож вам може допомогти, можливо, ви просто поспілкуєтеся з молоддю, да, зарядитеся від них такою енергетикою і скажете: хата, я все можу, да, я усіх переможу. От, і так і буде, любі друзі, тому що все ж таки не забувайте, королева кубків – це про те, що вищі сили з вами, вони вас підтримають, але ножками по життю вам йти самотужки, любі друзі. Отож, я вам бажаю всього самого найкращого, отримати гарну пораду, да, гарний якийсь вихід знайти. З повагою, Софія.